Сьогодні замовити їжу додому або в офіс можна одним натисканням пальця. Доставка готових страв вдосконалюється з кожним днем, майже кожен заклад пропонує подібну послугу, а зручні сайти-агрегатори і мобільні додатки позбавляють від необхідності нишпорити по сторінках всесвітньої павутини в пошуках потрібного ресторану. Питанням доставки їжі людство задалося ще в глибоку давнину, але тоді розкіш отримувати готову їжу, не докладаючи до цього зусиль, могли дозволити собі лише ті, хто володів багатством або владою. Kitchen Mag вирішив вивчити кілька запилених архівів історії та розібратися, як розвивалася доставка їжі до наших часів. До витоків, мабуть, найпершою доставкою їжі можна вважати данину в племінних поселеннях. Яку слабші члени племені платили сильнішим кращий шматок туші вбитого на полюванні тварини і кращі зібрані плоди приносили вождю або жерцю. Звичайно, тоді це було традицією, повинністю і, само собою, ніяк не винагороджувалося. У стародавньому Єгипті і стародавньому Римі існували заклади, які можна назвати першими фастфудами, термополіуми, а також табернаї, бари і таверни. Заможні римляни і єгиптяни частенько посилали туди своїх слуг, щоб ті купили і принесли додому їжу. Те ж саме практикували і заможні пани стародавньої Греції, які відправляли прислугу в крамницю за провізією. На Русі були корчми, шинки і харчевні, і часом відвідувачі просили приготувати якісь страви в дорогу для них, їжу упаковували і приносили в транспортний засіб. Першопрохідці доставки. Історія доставки їжі як комерційної послуги і сегмента ринку почалася в Індії. В КЦІК столітті в країні з'явилася система даббавала, доставка гарячих обідів пішими розносчиками. Пов'язано це було з активною урбанізацією в Індії і появою великих міст, а також зі специфікою транспортної структури. Вона була вельми заплутаною, і громадянам було незручно їздити з роботи додому на обід. Крім того, в Індії традиційно не люблять громадське харчування, а даббавала стала відмінною можливістю скуштувати гарячої домашньої їжі прямо на робочому місці. Даббавала не втратила популярності і сьогодні. Головне, що відрізняє її від традиційних західних сервісів доставки, це те, що їжу готує не заклад, а звичайне населення. Даббавали розносчики зранку забирають свіжоприготовану їжу у домовласників, з якими укладено контракт, і доставляють її на велосипеді, скутері або пішки по клієнтам. Що цікаво, розносчики Даббавала розробили особливу систему, яка зводить ймовірність помилки при доставці замовлень практично до нуля. І це при такій складній транспортній розв'язці Мумбаї та інших міст. На Заході так зацікавилися цією системою, що зараз її викладають на заняттях з організації бізнесу, як приклад вдало організованої логістики. Натхненні піцею у п'ятдесят-шістдесяті роки століття послуга доставки набула по-справжньому масового характеру.
Сталося це завдяки США, а точніше американським солдатам, військові, які побували під час Другої світової війни в Італії і покуштували там італійської піци, були абсолютно підкорені цим нехитрим, але смачним блюдом, натхненні італійським прикладом. Американці вирішили готувати піцу самі. Вона значно відрізнялася від італійської, як товщиною тесту, так і складом і кількістю начинки, але тим не менш стала вкрай популярною. А щоб залучити більше клієнтів, власники американських піцерій вирішили організувати послугу доставки. Тепер громадяни могли замовити свіжу гарячу піцу, не відриваючись від своїх блакитних екранів, у яких так любили проводити час. Завдяки цьому слова «піца» і «доставка» стали майже нерозривно пов'язані в свідомості людей. Приклад американців виявився заразливим. Послуга доставки піци та іншої їжі стала швидко набирати популярність в Європі, не відставали і східноазіатські країни. В Японії, Південній Кореї, Таїланді, на Тайвані, а трохи пізніше в Китаї з'явилися підприємства, готували спрощені варіації традиційних страв суші, локшини, салатів, які можна було замовити додому або в офіс. В Україні послуга набула поширення тільки в дев'яностих. До цього громадяни відвідували різні заклади харчування, робочі їдальні або вважали за краще харчуватися вдома. Доставка їжі стала набирати обертів з переходом на ринкову економіку і сьогодні не менш популярна, ніж на Заході. Прогнози на майбутнє. Сучасні експерти вважають, що популярність послуги доставки в майбутньому буде тільки рости і навіть затьмарить собою заклади громадського харчування і традиційне приготування їжі вдома. Цьому сприяє і глобальна інтернетизація, і постійне вдосконалення сервісу доставки готових страв. Заклади працюють не тільки над підвищенням якості їжі, але й над всілякими системами лояльності, знижок та акцій. Такі прогнози цілком обґрунтовані. В умовах масової урбанізації та підвищення зайнятості все менше людей сьогодні вважають за краще витрачати дорогоцінний час біля плити, коли можуть отримати смачний гарячий обід ресторанного якості, не встаючи з дивана і просто клікнувши на кнопку в своєму смартфоні.